Путін розпочав перемовини з Віткоффом, який привіз йому договір, на умови якого буцімто згодна Україна. Все схоже влаштовувало лідера Кремля, і він вийшов із раптовим указом по так званій С В О. Бойові дії нарешті можуть повністю припинитися, а війська відійти. Утім, додав до всього вказаного американцям лише одну єдину умову, яку має виконати Україна. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф та радник і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер почали в Москві зустріч із Владимиром Путіним. Вони презентували йому план мирного врегулювання війни проти України, і реакція Путіна вразила усіх.
Витькофф летит в Москву разговаривать с Путиным. Интрига. Интрига. И я скажу, что все эти перелеты неспроста. Вот прямо совсем неспроста. Все это и задумано. Это глобальная такая борьба между вот этой группой вашингтонских предателей во главе с Витьковым и людей доброй воли из Европы, которые им противостоят. Мы воспользовались тем <laughs> двумя факторами, что первое, на пути между Витьковым и Россией лежит Европа. И не может он, не пролетев над Европой, попасть в Россию. Ну, может, через Аляску, но там его самолет завязнет в снегах и лужах, понимаете, в Сибири. Не может, не может не пролететь над Европой. Это раз. Второе. Витьков человек небогатый, как вы знаете. Он миллиардер, но у него всего один миллиард. Когда у тебя всего один миллиард, ты особо на самолеты не потратишься. Например, у Абрамовича, ну, по крайней мере, раньше, когда еще про это кто-то сообщал, сейчас уже про него никто не пишет, он был одним из первых покупателей самолета А триста сорок аэробуса. То есть он купил себе самый большой самолет в мире, как частный самолет, аэробус А триста сорок. Но такой самолет стоит, что-то тогда, тогда в те времена писали, триста с чем-то миллионов долларов. То есть, заметьте, если у человека есть один миллиард, он не может себе купить самолет за триста с чем-то миллионов. Это он треть всех денег потратит и станет нищебродом. И так, на таком самолете А триста сорок можно из Флориды долететь в Москву. Безусловно, без пересадок. И он, скорее всего, летит, максимум дотягивает до Европы от Флориды. То есть он прилететь в Ирландию может, ну там, наверное, в Исландию может, в Британию, я думаю, может. А в Москву не может, оттуда еще четыре часа пилить. Ну хорошо, на Гольфстриме три. Понимаете, о чем я? Поэтому он вынужден сесть на промежуточную посадку. И тут ему звонит Макрон, а это сегодня реально было, Витькову. И говорит: слушай, Витек, ты же там будешь на промежуточной посадке где-то, правильно? К тебе подлетит Зеленский, ты же ему расскажи по дороге, покажи мирный план, что ты везешь там в Москву. Ну а то как-то нехорошо. Ты планчик-то покажи, чтобы Зеленский был в курсе, чтобы украинский народ узнал, что ты там в Москву везешь.
І Віткофф, і Кушнер раніше займалися напрацюванням мирного плану між Ізраїлем і бойовиками. Також вони обидва брали участь в обговоренні мирного плану із представниками України.
Тоді війна закінчилася несподівано, без попередження всі вийшли і оголосили, що вогонь зупиняється. Цього разу, схоже, відбувається щось схоже, адже Путін схвально відгукнувся про план, який С Ш А переробили з Україною. Путін намагався викласти своє бачення конфлікту і пояснити, які дії Росія вважає необхідними для стабілізації, тоді як Віткофф наголошував, що слід уже все підписати. Адже всі потреби рашистів начебто вже врахували. Віткофф виклав принципи, на яких будується ініціатива С Ш А та України. Припинення вогню, міжнародний контроль, поступова демілітаризація, гарантії виконання угод. Путін у відповідь спробував зафіксувати вигідні для себе умови, позначити червоні лінії та мінімізувати роль зовнішніх гарантів. Мирні параметри зазвичай є найконфліктнішими, та цього разу виглядало так, наче сторони почали все ж таки це узгоджувати. Утім, схожі ситуації вже були раніше. Та цього разу все виглядає більш впевнено. У розмові і постала тема міжнародного контексту. Віткофф пояснював позицію С Ш А Є С, Путін намагався показати, що не піддається тиску, але зважав на економічні та політичні ризики. Віткофф пояснював, що нинішній мирний план розрахований на поетапне зниження ескалації і включає декілька десятків пропозицій, які взаємопов'язані та мають працювати тільки у комплексі. Він підкреслював, що основна ідея – створити фрейм, у якому і Росія, і міжнародна спільнота зможуть стверджувати, що рухається до стабільності. Путін у відповідь намагався б з'ясувати, наскільки ці принципи обмежують свободу дії Р Ф і чи передбачають вони політичні поступки, які Москва не готова робити. Далі вони перейшли до блоку, що стосується припинення вогню та військових механізмів контролю. Віткофф детально пояснював, що значна частина з двадцяти восьми пунктів прибрали, і Путіну це не сподобалося. Адже він ставив дві головні вимоги – це не вступ України в НАТО і вихід українських військ із Донбасу, від чого Київ повністю відмовився. Путін наполягав на тому, що це необхідно і що потрібен зовнішній контроль за цим всім. Розмова, схоже, знову стала заходити у глухий кут по класичному кільцю. Путін передає вимоги, Трамп погоджується, Україна відмовляється і вносить правки. С Ш А дають згоду, але тепер вже відмовляється Путін. Важлива частина розмови стосувалася економічних пунктів. Віткофф наголошував, що у плані передбачена певна логіка щодо можливої економічної нормалізації, залежно від того, як швидко та в якому об'ємі Росія рухатиметься у виконанні попередніх пунктів. Путін, імовірно, намагався розширити цей блок, вибиваючи якнайбільш ранні послаблення, наполягаючи, що без економічних стимулів мирні заходи не матимуть сенсу. Віткофф відповідав, що саме поступове виконання безпекових положень відкриває шлях до перегляду санкцій, але жодне політичне рішення не може бути прийняте авансом. Віткофф вже стверджував, що саме гарантії з боку великих держав і роблять цей план життєздатним. Це був найполітичніший і, можливо, найбільш напружений момент розмови.
Есть негативные моменты в том плане, что нас вынуждают садиться за стол переговоров с Российской, с Российской Федерацией. С Ш А выступают в этом случае посредниками и стараются максимально избежать какой-либо ответственности или обязательств. И что самое такое неприятное здесь, ну, во-первых, то, что российские войска остаются на нашей территории, этот факт не обсуждается. Никто не говорит о выводе российских войск с нашей территории. И наших партнеров европейских кидают, американцы кидают, оставляют за бортом.
Вот такая вот, вот такая ситуация.
Водночас видання зе те ем зауважує, що візит в Москву відбувається на тлі корупційного скандалу зі звільненням керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який Путін використав у своїх цілях. Це посилило побоювання у Києві, що Кремль отримає додаткові важелі впливу на переговорах. Окрім того, зе те ем ставить під сумнів неупередженість Віткоффа, який, попри відсутність дипломатичного досвіду, цього року вже всьоме летить до Росії і жодного разу не був в Україні. Водночас публікація витоку стенограми засвідчила, що Віткофф радив кремлівському радникові Юрію Ушакову, як впливати на Трампа, та запевняв, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Союзники Києва побоюються, що Путін може запропонувати Віткоффу та Кушнеру певні економічні стимули, що зрештою призведе а, до менш вигідної для України угоди. Також проблема для України полягає в тому, що Рубіо не буде присутнім, коли із цією іншою стороною обговорюватимуть умови угоди. До Москви летять саме Віткофф і Кушнер, люди, чиї особисті бізнес-інтереси раніше вже змушували сумніватися в їхній дипломатичній неупередженості. І навряд чи Путін дозволить їм залишити Москву із порожніми руками. Примітно, що президент США Дональд Трамп скерував до Москви нетипову переговорну групу колишнього ділового партнера Стіва Віткоффа і зятя Джареда Кушнера. Неназвані співрозмовники сі ен ен зазначили, що американський лідер віддає перевагу особистій дипломатії замість бюрократії. Повідомляється, що жоден із цих перемовників не був підтверджений законодавцями в Сенаті, а у Кушнера навіть немає офіційної посади в уряді США. Але попри це у них зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Загалом останні зусилля Трампа у питанні війни Росії проти України нібито підкреслюють його нетрадиційний, а часом суперечливий підхід до дипломатії, пише видання сі ен ен. Попри успіх Віткоффа в переговорах між Ізраїлем і Хамас, його призначення для врегулювання цього конфлікту російської війни викликало подив як у Вашингтоні, так і за кордоном. Однак колишній високопосадовець Держдепартаменту зауважив, що Трамп завжди не хотів передавати себе у руки бюрократії і замість цього покладався на особисту дипломатію. Також Трамп називає Віткоффа і Кушнера найефективнішими посередниками, нібито здатними закрити угоду. Чиновники Білого дому і люди, близькі до Кушнера, стверджують, що не було якогось конкретного моменту, коли було ухвалено рішення залучити зятя Трампа до російсько-українського питання. За їхніми словами, це нібито стало природним продовженням його роботи, яка велася ще до обрання Трампа президентом США. Американський лідер на сьогодні вважає Кушнера найближчим помічником у питаннях зовнішньої політики. За словами одного зі співрозмовників, у нього є хороші ідеї, як зрушити ситуацію з мертвої точки, а також рідкісна якість, яка є не у всіх у вищих ешелонах оточення президента США, його повна довіра. Однак колишній високопоставлений співробітник Держдепартаменту вважає неправильним і небезпечним, що Трамп покладається на таке вузьке коло людей. Ви робите помилки, і у вас недостатньо широкого кола, щоб кинути виклик мисленню, представити протилежні погляди. Ви можете загнати себе в досить вузьку колію, не розуміючи, якими могли бути альтернативи, сказав він. Але Трамп, як і раніше, вважає, що найголовніше те, що його емісари безпосередньо пов'язані з ним і висловлюють його погляд, сказав неназваний чиновник. Так чи інакше, Інститут вивчення війни вважає, що російський диктатор Путін відкине умови мирного плану щодо війни під час зустрічі зі спецпредставником США Стівом Віткоффом. Про це пише Інститут вивчення війни. Американські аналітики звертають увагу, що у Флориді продовжилися переговори Стіва Віткоффа та секретаря ер ен бе о України Рустема Умєрова.
Водночас речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, що зустріч спецпредставника С Ш А із Володимиром Путіним відбувається у Москві. Проте, чи буде опубліковано звіт про її результати, невідомо. Кремль встановлює умови, щоб утриматися від публічного обговорення результатів зустрічі С Ш А і Росії. Можливо, з метою затуманити ймовірну відмову Росії від мирної пропозиції С Ш А та України, вважають в С В. Там також нагадали, що російські високопосадовці та військові блогери послідовно відкидають мирний план із двадцяти восьми пунктів та його подальші версії з моменту його першої публікації в середині листопада двадцять п'ятого року, але постійно нагадують про неафішовані домовленості, нібито досягнені під час зустрічі Путіна та президента С Ш А Дональда Трампа в Анкоридж. Кремль використовує відсутність ясності щодо саміту на Алясці, щоб приховати те, що саме Росія, а не Україна, перешкоджає переговорному процесу, наполягаючи на своїх початкових військових вимогах, переконані аналітики. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.